Реальна вага тракторів.
Друзі, коротше, привіт. Сьогодні буду зважувати для вас тракторця, якого давно хотів зважити, але не було його зібрано. Ось зібрали і обов'язково до зважування. Звичайний kentavr на сорок кінських сил, звичайній комплектації і з кабіною, друзі, без компресора, без кондиціонера. З кондиціонера там тільки он вентилятор, який щось наганяє там повітря. Бачите, бак боковий, металевий. Все просто. Все дуже просто. Двигун КМовський чотириста дев'яносто, лінзоване діодне світло, рівна підлога, трактор без реверсу, коробка звичайна, чотирьохступка. Позаду звичайна навісна система трьохточкова, одна пара гідровиходів, друзі. Ось і все. Ні камери, нічого. Це бюджет. Бюджетний трактор для тих, хто хоче собі сорок сил. Нулі на вагах, як зазвичай. І ми їдемо. Їдемо, заїжджаємо на вагову. Ось вам і кабіна цього трактора. Все просто. Дефлектори, музика. І ось о, Гаррі Гудіні. Гудить над ухом, шумить, трохи дує. Запускаємо. Приборна панель іде тут уже цікава така, оновлена. Адже трактор двадцять п'ятого року першого місяця. Друзі, стоянкове гальмо автомобільного типу. Ерочка. І погнали. Друзі, підписуйтесь на канал. Скоро будуть розіграші, скоро будуть, буде багато цікавих відео, до речі. Це так, анонсом. Просто зараз я розминаюсь, друзі. Розумієте, що потрібно влитися в усяке русло, потрібно влитися. Я вливаюся от таким чином. Стоїть на вагах трактор, я заходжу, і маса даного трактора тисяча шістсот дев'яносто кілограмів. Навіть мухи офігіли, бачите? Аж померли, як побачили вагу таку. Все, друзі, гарного дня вам, бажаю вам здоров'я і всього найкращого. З вами був я, Тімка, Тімка, Тимофій, Тимофій і компанія «Тракторний Бригадир». А я поїхав. Пока-пока. До зустрічі в наступних відео.